Сергій, доброго дня, вітаю вас з перемогою. Як ви вважаєте, що вам найкраще вдалося у цьому матчі?
В цьому матчі, ну, ми налаштовувалися на серйозну боротьбу, і мені здається, ми в боротьбі виграли. Вигризали кожен м'яч, намагались, і тим самим, можна так, переїхали, мені здається, так трохи суперників, саме боротьбою завдяки цьому.
Як оцінюєте гру своєї команди та команди суперника у цьому протистоянні?
Ну, команда суперників підсилилась на літній сезон, багато досвідчених гравців до них підключились. І, скажу вам чесно, приємно проти таких досвідчених гравців грати, а тим більше їх перемагати.
Чи все вдалося виконати всі настанови на гру тренера, так як у вас спільний тренер Славінський?
Да, е, ну, на, на цей матч у нас був е, Корнійчук Олександр.
Mm.
Е, його настанову ми, ми, здається, виконали і перемогли завдяки.
Дякую гарно, щасливо.
Все, дякую.